У цьому відео я хочу показати свої топ десять віскі, які здивували мене у дві тисячі двадцять п'ятому році. На десятому місці це віскі називається Powers Jones Lane, дванадцять років витримки. Дев'яте місце Ledaig Hebridean Moon. На восьмому місці у мене ром, яке не є віскі, але все-таки потрапив в мій топ десять за двадцять п'ятий рік. Сьоме місце у мене бурбон. І не простий бурбон, а Woodford Reserve Double Oaked. Найкращий бурбон, який я дегустував у двадцять п'ятому році. Шосте місце – це Springbank десять років. І на п'ятому місці Edradour дванадцять років Каледонія. На третьому місці у мене вийшла Bunnahabhain дванадцять років Cask Strength, це бочкова міцність, і це реліз двадцять другого року. Друге місце моєї топ десять за двадцять п'ятий рік. Kilkerran дванадцять років, старий дизайн. У мене старий реліз двадцять четвертого року. Перше місце моєї топ десять віскі за двадцять п'ятий рік – це Bunnahabhain Turas Mas номер один The Western Home Collection.